Друзі, що якраз в цьому році вплинуло на стан соняшнику? Давайте е- трішечки відмотаємо. По цьому році, друзі, соняшник сіяли в зв'язку з тими холодами в квітні місяці, його сіяли весь травень.
В часу.
І навіть господарства деякі, які ще його сіяли і на початку червня місяця. Аграрії вжимаються з витратами і економлять на всьому. На насінні, на добривах, на засобах захисту, на всьому. Хто сьогодні це зробив? Ті, хто нам присилають, показують фотографії, коли запитуєш, а яка була волога перед сівбою? Скільки її було? сто міліметрів, сто п'ятдесят міліметрів. Коли перед сівбою в метровому шарі менше ста міліметрів вологи, соняшник краще не сіяти. Точно так же, як і цукровий буряк. Або ви робіть тоді густоту тисяч тридцять з надією, що піде дощ. А при шістдесяти-сімдесяти вже п'ятнадцять-двадцять відсотків від потенціалу гібриду. А в нас сьогодні в багатьох господарствах насичення соняшником до сімдесяти відсотків. І всі кажуть, чого соняшник поганий. А тепер вишенька на торті. А тут бабах, середина липня місяця вже може бути, друзі. Тепла зима, міняється, пристосовується шкідник до клімату. І ранішній виход спричинив сто, майже сто відсотків заселення поля. Листя зав'ядає через те, що вона пробиває паренхиму, вона призупиняє доступ вологи знизу і поживних речовин, личинка сама. Крім того, що вона це пошкоджує ходи, оці прогризає, вона ще й передає масу шкодочинних хвороб, фомоз, фомопсис, гнилі стеблові. Оце проблема із проблем. Друзі, да при чому тут притруювалося насіння чи ні? Насіння, коли протрується, це захист від дротяника, від шкідників в ґрунті, чи від інших шкідників, які є в ґрунті. Дротяники, там, личинки хлібного жука чи травневого жука.
Можна ще впоратися з нею, чи все це? Капець соняшнику?
Таких продуктів знайти на ринку досить важко, але і вони є.